2 роки виправних робіт за місцем роботи з відрахуванням із заробітку 20% у дохід держави щомісяця. Таке основне покарання призначив Вінницький апеляційний суд винній у ДТП багаторазовій чемпіонці світу та Європи, параолімпійській чемпіонці з пауерліфтингу Мар'яні Шевчук. У нас на зв'язку Володимир Медяний, суддя-спікер Вінницького апеляційного суду. Мої вітання і для початку нагадайте глядачам, за що постала перед судом параолімпійська чемпіонка.
Мар'яна Шевчук засуджена за те, що 9 червня 2022 року, не маючи посвідчення водія відповідної категорії, керуючи технічно справним автомобілем Volkswagen Jetta в напрямку дороги Калинівка з перевищенням максимальної швидкості руху не справилася з керуванням, а саме на заокругленні дороги праворуч не обрала безпечної швидкості, яка б дозволяла їй постійно контролювати рух транспортного засобу та безпечно керувати ним, внаслідок чого не впоралася з керуванням та виїхала за межі проїзної частини, де допустила наїзд на дерево. І внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди пасажирки, які перебували в її автомобілі, отримали тілесні ушкодження, були госпіталізовані до центральної районної лікарні міста Калинівки, де на наступний день, 10 червня, померли від отриманих травм. Вироком Літинського районного суду Вінницької області Шевчук визнана винуватою у вчиненні вказаного кримінального правопорушення і призначено покарання у вигляді 6 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк 3 роки, а також стягнуто на користь двох потерпілих завдану моральну шкоду в сумі по 400 тисяч гривень, а також витрати, пов'язані з похованням їх дружин, оскільки з вказаними позовами звернулися чоловіки померлих осіб, які померли внаслідок вказаної дорожньо-транспортної пригоди. Разом з тим, вказаним вироком не погодилися як прокурор, так і захисник. В інтересах обвинувачений Шевчук подали апеляційну скаргу. Зокрема, прокурор просила змінити вирок стосовно Шевчук і виключити з вироку посилання на призначення Шевчук додаткового покарання у виді позбавлення права керувати транспортними засобами, враховуючи те, що вона, Шевчук, не отримувала посвідчення водія, тому суд не мав права позбавляти її керувати транспортними засобами, оскільки вона не мала відповідного посвідчення Водія. Разом з тим також не погодилися з вказаним вироком і захисник обвинувачений, подала апеляційну скаргу і просила врахувати особу Шевчук, а також її щире каяття, відшкодування шкоди, численні нагороди від держави, її досягнення у спорті. Вважає, що суд мав би врахувати, що її дії були ненавмисними, і вона зобов'язалася відшкодувати шкоду обом із потерпілих. За наслідком розгляду Вінницьким апеляційним судом вказаних апеляційних скарг як прокурора, так і захисника обвинувачених, суд апеляційної інстанції дійшов висновку про часткове задоволення вказаних апеляційних скарг. І в своєму рішенні суд прийшов до висновку про те, що, зокрема, обвинувачена судом першої інстанції недостатньо враховано те, що при призначенні покарання, що обвинувачена є інвалідом з дитинства. У 2015 році почала вона займатися пауерліфтингом серед осіб з ураженням опорно-рухового апарату, навчаючись у професійному ліцеї та у Вінницькому національному аграрному університету, має значні спортивні досягнення з 2016 по 2021 рік, де стала чемпіонкою світу у ваговій категорії до 55 кг та встановила рекорд світу серед дорослих. Зокрема, суд апеляційної інстанції також врахував при розгляді вказано кримінальне провадження про те, що за значний особистий внесок у розвиток паралімпійського руху, досягнення високих спортивних результатів на 16 літніх Паралімпійських іграх, виявлені самовідданість та волю до перемоги, утвердження міжнародного авторитету України, Шевчук була нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня, і про що свідчить відповідний указ президента України від 16.09.2021 року. Окрім того, указом президента України Шевчук призначена стипендія президента України. Також обвинувачена Шевчук не тільки позитивно характеризується за місцем свого проживання, а й за місцем роботи. Окрім того, їй присвоєно звання почесний громадянин міста Хмільника, занесено до книги пошани.
Розкажіть про вирок, який обрав Вінницький апеляційний суд.
Апеляційний суд, постановивши ухвалу про зміну вироку щодо обвинувачених Шевчук, Врахував її щире каяття, добровільне відшкодування заподіяної шкоди в повному обсязі обом із потерпілих у розмірі по 400 тисяч гривень, а також активне сприяння розкриттю кримінального правопорушення, оскільки з самого початку вона не заперечувала своєї провини. Розгляд кримінального провадження також відбувався за правилами частини 3 статті 349 Кримінально-процесуального кодексу України. Суд апеляційної інстанції врахував наявність підстав для застосування вимог статті 69 Кримінального кодексу України, призначення покарання нижче найнижчої межі або шляхом переходу до іншого більш м'якого виду основного покарання. Зокрема, апеляційний суд виходив з того, що Шевчук, перебуваючи в умовах ізоляції від суспільства, її перебування там призведе до фактичного завершення спортивної кар'єри, оскільки вона, перебуваючи в умовах ізоляції, не зможе дотримуватися і займатися тренуваннями, приймати відповідне харчування, відвідувати змагання, що призведе її до зменшення спортивних досягнень в цілому України на міжнародній арені, що є актуальним для підтримання державного авторитету України, особливо в умовах воєнного стану. Суд дійшов висновку також, що обвинувачена не є особою кримінальної спрямованості, а тому її виправлення можливе не обов'язково лише в умовах ізоляції. Суд першої інстанції також не врахував належним чином, що вона є інвалідом другої групи. Разом з тим їй може бути призначено покарання у виді виправних робіт за місцем роботи засудженої з відрахуванням відсотків на користь держави, оскільки суд апеляційної інстанції дійшов висновку, що таке покарання буде достатнім для її виправлення і недопущення вчинення нових кримінальних правопорушень, так як це реальна міра покарання за своїм терміном є аналогічним до можливого терміну умовного покарання. Також апеляційний суд вважає, що, враховуючи особу Шевчук Мар'яни, обвинуваченої у даному кримінальному провадженні, встановлені обставини, зважаючи на наслідки вчиненню кримінального правопорушення, на думку апеляційного суду, вказані обставини будуть сприяти виправленню особи. Також суд апеляційної інстанції врахував те, що На момент вчинення злочину у Шевчук не було посвідчення водія. Разом з тим, зазначена обставина не є перешкодою для заборони права на визначений термін керувати транспортними засобами, оскільки в такому разі це не позбавляє особу, зокрема її права отримати таке посвідчення водія і в майбутньому продовжити керування транспортним засобом або ж продовжувати керування транспортним засобом без посвідчення водія, що може мати наслідком лише адміністративну відповідальність. Таким чином, суд врахував особу обвинуваченої, щире каяття, добровільне відшкодування шкоди обом потерпілих, а також їх думку щодо того, що вони при призначенні покарання і при розгляді апеляційної скарги покладаються на розсуд суду. У зв'язку з цим суд дійшов висновку про можливість призначення Шевчук покарання у вигляді виправних робіт за місцем її роботи з відрахуванням в дохід держави 20% щомісячно, з позбавленням права керувати транспортним засобом строк на 3 роки.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Володимир Медяний, суддя-спікер Вінницького апеляційного суду.